Ще одне нагадування про те, з ким ми воюємо, і що росіяни не хочуть миру. Вони хочуть нас знищити, в тому числі найменше наше покоління. Це цей цинічний ракетний удар по лікарні Охматдит. Подивіться.
Вот тут лежат, блядь, маленькие дети. Вот. Що поробити? Дивіться. Тут крові, блядь. Тут все лежали маленькие дети, все.
І зараз я попрошу наших режисерів показати фото також лікарні Охматдит. Я впевнена, що більшість з вас вже їх бачили, але хочеться, щоб це бачив увесь світ. Бачив весь світ і не мовчав. Щоб це фото розлетілося в усі континенти нашого світу, тому що хворі діти після удару росіян по лікарні Охматдит ось так зі своїми батьками сидять біля лікарні під капельницями, чекаючи на допомогу і на те, що їх зараз відправлять в якісь інші лікарні, а в цей час над Києвом розвіддрон гуляє і, можливо, вони планують завдати ще якогось удару. Відреагувати на це повинен світ, поки якоїсь великої реакції ми не бачили, окрім нашого українського керівництва. Але в цей час, наприклад, Орбан і Сі Цзіньпін домовляються про якийсь мир з Росією. Який може бути мир, коли вони вбивають наших дітей? Відреагував на цей масований обстріл і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У своєму телеграм-каналі він написав, цитую: «Рашизм – це сучасний фашизм. Росія здійснює геноцид і хоче вбивати наших людей і дітей. Вони намагаються залякати світ перед самітом НАТО. Путін вважає, що удари по наших дітях мають налякати всіх, примусити світ здатися. Він показує, що може безкарно вбивати кого захоче. Світ не має права мовчати. Ми повинні зупинити цей рашизм, зупинити сучасний фашизм і геноцид. Путін розуміє тільки силу. За вбивство людей, за ракети по хворих дітях має бути максимально жорстка відповідальність. Тільки так можливо зберегти наш світ». І про те, що ця відповідальність має настати, немає жодного сумніву. І ви знаєте, ще одне підтвердження того, що дійсно ми воюємо із фашистами. Російські пропагандисти публікують це фото, яке я вам щойно показувала. Діточок, які ось з капельницями, з крапельницями просто біля стін лікарні, біля стін зруйнованого, знищеного реанімаційного відділення, там, де вони лікувалися. І один з російських пропагандистів пише, я зацитую: «Эвакуированные мамочки с больными детками из больницы Охматдет, во двор которой упала сбитая ракета. Один я думаю о повторном ударе кинжалом». Тому, друзі, будьте, будь ласка, обережними, обачливими. Повітряна тривога і нині лунає по території України, і я вас прошу бути в укриттях. Ну, а, зокрема, біля стін дитячої лікарні Охматдит зараз перебуває і наш колега Перепрошую, колегу нашого Олега Білоусова ми підключимо згодом, а зараз ми готові долучити до нашого ефіру з першого заступника голови КМДА Миколу Поворозника. Пане Миколо, я вас рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Миколо, чи можете ви, будь ласка, поділитися першими наслідками цієї атаки, страшної, цинічної? Що вам відомо? Чи є вже точна кількість загиблих? І розкажіть, що відбувається біля Охматдиту.
Ну, насправді атака ще не закінчила. Я нагадаю, вона зараз також є момент повітряної тривоги. Це вже четверта чи п'ята сьогодні вона оголошена в місті Києві. Якщо говорити про наслідки, ну, напевне, ще скоро, тому що всі служби на зараз працюють безпосередньо на місцях уражень. Це і житлові будинки, це і Охматдит, ви вже про нього згадували, це ще одна лікарня, пологовий будинок в Дніпровському районі, це бізнес-центри, це школи, садочки. Загалом достатньо багато є місць уражень на зараз. Зараз першочергово потрібно розбирати завали і рятувати людей. Далі будемо вже підводити підсумки і дивитися, що де і як. Якщо говорити про кількість, є багато постраждалих, вже більше 40, є загиблі, є вже люди, які, на жаль, померли вже після того, як попали в лікарню. Я думаю, що враховуючи те, що ситуація міняється практично з кожною хвилиною, зараз говорити про якісь конкретні цифри, ну, точно недоречно. Ще раз хочу сказати, нам найголовніше зараз це розбирати завали, це основа ручна робота, враховуючи те, що під ними можуть знаходитися люди. Розбираємо завали, надаємо допомогу тим, хто потребує, медично, психологічно. Все решта будемо розбиратися вже по ходу.